Вдала енергетика Одеси орієнтована на реалізацію стартапів. двісті двадцять років тому таким стартапом була сама Одеса. І сьогодні тут проходить перший всеукраїнський форум, на якому студенти із різних міст України представляють свої ай ті-проекти. На конкурс, що проходить в рамках форуму, були подані понад чотириста заявок. Сьогодні свої проекти представляють десять фіналістів.
Одесса является столицей стартап-движения в Украине. То есть, несмотря на то, что у нас много центров, где активные стартап-движения, там Киев, Львов, Харьков, в Одессе самые успешные стартапы, нас знает весь мир.
В рамках проекта также разработка программ стандарта для специальности магистров инженерия программного обеспечения с элементами инновационно-предпринимательской деятельности. В учебные планы обучения студентов будет включен целый ряд предметов, которые вооружат их такими практическими и теоретическими знаниями, навыками, для того, чтобы, возможно, они после окончания университета сразу могли заниматься предпринимательской деятельностью, организовать свой start-up, перейти от аутсорсинговых таких направленных работ в области программирования к разработке собственных продуктов.
Студенти із Одеси, Харкова, Львова, Івано-Франківська, Вінниці та інших міст змагаються за перемогу у двох номінаціях «Краща ідея» та «Найкраща реалізація стартапа». Одним з організаторів форуму інновацій виступив Одеський національний політехнічний університет.
На мой взгляд, главным достоинством этого проекта является то, что студенты, ай ти-студенты в рамках этого проекта не только предлагают ай ти-идеи, они предлагают а, механизмы реализации этих идей, то есть так называемые ай ти-стартапы. К сожалению, наши университеты хорошо научились учить ай ти-технологиям, но, к сожалению, мы еще очень плохо умеем учить реализации этих технологий нашим, нашим студентам.
IT-Еврика заохочує молодь мислити креативно та творчо підходити у вирішенні повсякденних та глобальних проблем. Тут створено справжній віртуальний простір для спілкування, обміну досвідом, для вирішення маленьких задач у побудові інноваційного майбутнього України.
Для э, стимулирования инновационной предпринимательской деятельности ай ти-студентов, поскольку область информационных технологий в Украине очень перспективна, очень активно развивается, но, к сожалению, основное направление здесь в аутсорсинге. У нас очень много талантливых ребят, и хотелось бы, чтобы они производили собственные продукты, которые прославят Украину, мы надеемся, в ближайшем будущем.
Всю жизнь мечтала о том, чтобы наша страна была продуктовой страной в области ай ти, чтобы мы могли сами создавать свои инновационные проекты, потому что у нас есть прекрасные умы, а, прекрасные студенты, которые г- готовы рождать, реализовывать максимально интересные проекты на территории нашей страны и для нашей страны. И проект как раз сфокусирован на то, чтобы мы могли помочь им научиться стать инноваторами. Оказывается, это не так просто.
Підтримуємо і віримо, що разом нам вдасться змінити країну на краще і світ.
Стів Джобс колись сказав, що люди, яким настільки бракує клепки, що вони вірять в те, що можуть змінити світ, насправді і змінюють його. Я вірю, що ми з вами і є ці люди, і я усім нам бажаю успіху.
Одеським командам є що представити. Владислав і його колеги працюють над новою системою діагностики. Хлопці впевнені, їх ай ті-рішення пришвидшить цей процес та виведе Україну на новий рівень у сфері діагностування легенів.
Мы представляем интеллектуальную систему э, диагностики легочных заболеваний. Э, Мы используем лазерную корреляционную спектроскопию для того, чтобы э, оценивать выдыхаемый воздух из, из легких человека. К сожалению, у этой, у этой системы есть и свои недостатки. Например, не везде есть спектрометры, которые удовлетворяют нашим требованиям. Но, думаю, в скором это все может измениться, и мы сможем диагностировать заболевания легких довольно быстро.
Команда із Харкова розробила свій інноваційний проект для полегшення операції обчислювання.
Мы из Харькова, представляем Харьковский национальный университет радиоэлектроники. Наш проект это
Кажуть, Україна має потенціал до розвитку власних наукових розробок та технологій. Залишилось навчитись втілювати ці розробки у реальне життя.
Наш проект — это Resource Share. Мы хотим сделать суперкомпьютер из мобильных телефонов. Мы хотим сделать э, вычисления сложные более доступными для людей, у которых мало средств. Наш проект э, сможет сделать это более доступным, и мы сможем дальше продвинуться в области науки.
Такі форуми привабливі для підприємців, можливістю спіймати нову ідею або знайти молодих талановитих людей, в яких завжди є потреба в компаніях, що розвиваються.
Uh, Sigma Technology is a part of Tempus project. And uh, the reason why we think that's very important for us is that um, we are the biggest company in uh, Ukraine today with our software development.
Наша компанія – це частина проекту «Темпус». На сьогодні ми найбільша компанія в Україні, яка займається розвитком програмного забезпечення.
And also our goal with Sigma is that um, we always uh, focus on innovation, entrepreneurship, and social engagement.
Наша мета – це підтримка соціально активної молоді та їхніх інноваційних ідей.
And that's exactly what uh, Tempus is about.
Ці молоді хлопці прийшли в ай ті-індустрію з онлайн-ігор, тому розробка нових концепцій залишається актуальною для наступних поколінь.
Мы создаем single-play игру, э, вот, она основана на древней скандинавской культуре, э, и за основу взята рунная магия и построение на основе геометрических фигур. Я считаю, что это инновационный подход к геймплею, и поэтому наш проект будет э, привлекать очень большую публику.
Форум проходить за підтримки Міністерства освіти України і в рамках проекту «Темпус». Партнерами виступили компанія «WannaBiz», Microsoft Україна, Sigma Software.
Мы э, стараемся помогать любым э, студенческим начинаниям, которые э, хоть каким-то образом могут перейти в реальные проекты, в какие-то э, реальный опыт для ребят. Мы делаем все, что можно для этого. Мы помогаем университетам, мы помогаем с программами обучения.
Найкращі проекти будуть реалізовані, а згодом представлені на Європейському форумі інновацій. Саме там студенти з України представлятимуть нове покоління інноваторів.